Малята, погляньте, хто це до нас сьогодні на заняття завітав. А це завітав хлопчик Бруднулька. Погляньте, який він замурзаний, і обличчя брудне, і ручки, і ніжки. А він прийшов до нас з проханням. Він дуже хоче, щоб ми допомогли йому та намалювали для нього рушнички, щоб він зміг вмитися та витертись рушничком. Допоможемо? Звісно, допоможемо. Тоді до роботи. Отже, малята, для роботи нам з вами знадобиться ось такий шматочок аркушу. Далі фарби жовтого кольору, синього та рожевого, водичка, пензлик і серветочка. Змочуємо гарненько у водичці пензлик та набираємо синю фарбу. Набираємо і з одного краєчку проводимо ось таку смужечку. Проводимо ось таку смужку. Провели. Так, далі ми будемо ставити ось такі смужечки одна біля одної. Набираємо ще фарбу та продовжуємо. Ось так. Перевертаємо наш аркуш. І з цієї сторони робимо так само. Ось такі смужечки ми зробили з вами. Далі миємо наш пензлик та набираємо фарбу рожевого кольору. Набрали і проводимо смужку ось тут. І таку саму проводимо ось тут. Так. І посерединці.
Ось так. Миємо наш пензлик гарнесенько. Миємо, миємо та набираємо фарбу жовтенького кольору. І поряд з цими смужечками ми проводимо жовтеньку смужечку. Ось так. І ось такий, малята, у нас рушничок вийшов. Малята, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших рушничків. А зараз нам час прощатись. До побачення, до нових зустрічей!